Ну що, любе товариство, трохи запізніло, тринадцятого числа, не так вчасно, можливо, але, сподіваюся, не менше щиро і гарно сьогодні наші діти разом з дорослими акторами презентують вам наше вертепне дійство. Тому прошу вітати щирими оплесками наших акторів.
Додому, овечки, додому. І день погас. Напаслися ягнята і відпочинуть ноги пастушкові. Тепер годинку другу переспати, а завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб, отак, кочуємо.
А хто це у стаєнці в нас ночує?
Це подорожні Йозеф і Марія. У рідний край вертаються з чужини. А жінка, я помітив, при надії, тож хай починуть на м'якому сіні.
Дивіться, зірка впала з неба. Бажання швидко загадати треба. Бажаю перемоги України устигла. Цікаво, чи колись здійсниться.
Хороша мрія здійсниться, не бійся.
Яке сьогодні прекрасне небо, і ніч яка не темна, а прозора. І навіть ліхтарика не треба.
Яка чудова ніч, така казкова і мила. Що це? Що це за дивний спів?
Не бійтеся, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо вітати Божу матір і царя. Біжіть, вклоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке вродилось тут, на вашім сіні, якого дочекалася земля. Заснув маленький, закривши оченята, у яслах вбогих світу цар лежить. Над яселками похилилась мати, затихло все, нехай телятко спить.
Прийшли ми здалеку в яскиню убогу, щоб шану зложити царю. Принесли ми віру палку від народу, любов і надію свою.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті, котре збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. Це золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Я дарую царю пахуче миро, прошу збудити в людях спрагу щиру до І до просвіти, щоб манівцями в світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу. Йому, щоб вірою і правдою служити, і в його царстві во вік віків жити.
Мале дитя сповите пеленами, благословить маленькими руками, з усіх усюд прийшли його вітати, але чому сумна Господня мати? Шляхетні мудреці прийшли зі сходу, дари принесли від всього народу, вклонилися і стали на порозі. Але чому в очах Марії сльози?
Бо материнське серце відчуває, що її сина в майбутті чекає, і що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель люту.
Я мудрий цар великої держави. Держу народ в покорі і обмані. Обожнює володаря народ. Живе у рабстві. Дарно, без турбот. Бо в рабстві жити, думати не надо. Все вирішить за тебе мудра влада. Та тільки мучає мені одна біда. Дитина, що волю їм проповіла. Я цю дитину маю погубити. А з нею гинуть хай українські діти. І щоб даремно військо не ганяти, землі побільше треба приєднати. Занадто довго я чекаю вісті. Спішіть до мене, сили всі нечисті.
Царю Ірод, в нас біда. Там дитина і звізда. Мій преславний государ. Кажуть, що вродився цар.
Царя другого нет. Ирод, царь на целый свет.
О мій царю, то ж всі знають, то враги чутки пускають. Але вже і три царі вирушили вчора вранці поклонитись самозванцю.
Що?
Царю Ірод, славний пан, я, здається, маю план. Щоб їх всіх переконати, можем трошки прибрехати. Скажем, що дитина та бандит, яких ще не бачив світ.
Угу.
Руську мову утісняє.
Угу.
Немовлят інших лякає. А батьки його вельможі. І живуть за чужі гроші.
Хорошо, твой план неплох. Нужно в каждый уголок сообщить, что есть бандит, и он Ироду вредит. От сегодня по частях скажешь это в новостях. И свидетелей найдем. Пусть вещает с дома в дом, повторяя каждый раз царя Ирода указ.
Звезду видеть запретить. Из домов не выходить. А младенца удалить. Всех младенцев до двух лет, чтоб не видел белый свет.
Добре. Ну а как народ? Он хоть глупый, не поймет.
Говори, что это не мы. Мы за мир, против войны.
Що, царьок, скучав за мною? Нині я прийшла з косою. Перше твою душу хотіла, та вона ж давно зігнила. Чула я з уст народу про файну винагороду. Кажуть, вуйко з-за Дніпра має всякого добра. І за ту твою чуприну віддасть твоєї ж землі третину. А чорта пропагандіста подарю за гривень двіста.
Смерть, любимая моя, для меня ж страна семья, я тебя озолочу.
Зараз я сльозу пущу. Що ти мелиш, що говориш, лиш повітря переводиш. Диктаторське товариство жде тебе й пропагандіста. Там, де завжди дуже тепло, певно, ти чув про пекло.
Про пекло брешеш, дідько забирай. Наш патріарх сказав, що підем в рай.
То хай хоч Богом він тебе гукає, рабів до раю не пускають.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий, відкрилася Світла дорога, по ній вирушаєм із Богом.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Разом ми могутня сила, нас не раз біда косила. Та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, крати, заслання, Сибір, майдани. Та наш рід не перестане. Доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері, доки у теплі і любові в наших дітях наша мова. Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його! Світло-білий сніг вистеля поріг, кличе у світи, серпанти доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде прийде зима. Ей, цілий день, дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Ей, цілий день, дзензелень, і вікном вікні, зірка сяє і лунає різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощі та сміх, щастя і добра вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, то новий рік спішить до нас на білому коні. Гей, цілий день, дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Гей, цілий день, дзензелень, і вікном вікні, зірка сяє і лунає різдвяний дзвін.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Коляда! Христос ся рождає! Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.